Sebto презентує.
Понеділок, 16 вересня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 262. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. Доброго ранку. Буде дивно, якщо люди, які присвячували випуски подкасту Тейлор Свіфт та Камалі Гарріс, пройдуть повз новину про те, що співачка підтримала кандидатку на виборах. Тому ми не будемо ігнорувати цю канонічну подію. Але спершу до місяця подкастів у Sebto подарунок від бренду «Dotyk». За промокодом SEBTO20 латинкою, капслоком та без пробілів отримаєш 20% знижки на засоби для комфортного догляду за обличчям, тілом та волоссям. Промокод діятиме до 31 жовтня. Крем для рук від «Дотику» – постійний мешканець нашого заводу подкастів. Тож, як тільки закінчимо із цим випуском ранкового допіо, підемо замовляти нову баночку. А зараз Тейлор Свіфт і Камала Гарріс. Доторкнемося до них. Через кілька хвилин після дебатів зірка виклала допис на підтримку політикині, додавши до нього своє відоме фото з котом та підписавши «Тейлор Свіфт – бездітна жінка з котами». Це був камінчик у бік Джей Ді Венса. Камала Гарріс на своїй післядебатній вечірці сходила зі сцени під феміністичний гімн Свіфт «The Man». У Vox.com пишуть, мовляв, заява про підтримку – це, вочевидь, добре спланований крок після майже року спекуляцій. Пам'ятаєш теорію змови, що стосунки співачки із зіркою американського футболу Тревісом Келсі – це трюк для підвищення популярності, щоб коли Тейлор Свіфт підтримає демократів, це мало ще більше впливу. Прихильники Трампа розганяли цю думку особливо активно перед Супербоулом в лютому, коли Байден ще збирався змагатися за переобрання. Його штаб понад рік намагався заручитися підтримкою Свіфт. За інформацією New York Times, демократи розглядали її як найбільшу і найвпливовішу медійну постать, вважаючи, що її підтримка може принести кампанії мільйони доларів. Співачка зі свого боку місяцями мовчала. Серед її прихильників зростало занепокоєння, що мовчанка – це свідчення повної незацікавленості у виборах. Дехто навіть припускав, що Свіфт вагається між кандидатами. Ажіотаж посилився в серпні, коли свіфтіс взялися ретельно аналізувати фото з концерту Тейлор, і на одному з них побачили силует, схожий до Камали Гарріс. Фани почали стверджувати, що це яйце-райце, натяк на те, що у майбутньому буде заява про підтримку політикині. Згодом виявилося, що на фото силует жінки зі стафу Тейлор Свіфт. У дописі про підтримку Камали Гарріс співачка зазначає, що її схвилювало, що трампісти почали розганяти у своїх соцмережах фейкові відео, згенеровані за допомогою штучного інтелекту, на яких вона начебто підтримує Трампа.
Тому Тейлор вирішила, що годі мовчати. Але що саме може означати її підтримка для кампанії Гарріс? The Economist і Vox пишуть про те, що в історичному розрізі не можна знайти однозначної відповіді, який фактичний вплив має підтримка знаменитостей на виборах. Зірки можуть привертати увагу своєї аудиторії до перегонів або підвищувати підтримку кандидата чи кандидатки, якими люди вже зацікавлені, але знаменитості не обов'язково можуть змінювати думку виборців. Мало доказів свідчать про те, що зіркова присутність може перетворити когось із виборця, який вагається, на відданого прихильника кандидата чи кандидатки. У найкращому випадку підтримка знаменитостей може переконати деяких людей прийти та проголосувати. Так, наприклад, Опра Вінфрі у 2008 році допомогла Бараку Обамі набрати додатковий мільйон голосів. Про це свідчить дослідження університету Мериленду. Такий результат воно пояснює широкою присутністю та впливом Вінфрі на телебаченні. Сьогодні ж інтернет та соціальні мережі фрагментують аудиторію, тож оцінити вплив зірок на вибори значно складніше, ніж це було раніше. Однак підтримка знаменитостей може мати і зворотний ефект. У тому ж таки 2008-му Джон Маккейн намагався подати факт, що зв'язок з такими знаменитостями, як от Періс Гілтон і Брітні Спірс, свідчить про те, що Обама втратив контакт із суспільством. Сумнівно, що така тактика штабу Маккейна була ефективною, але ось у 2016-му підтримка знаменитостей радше нашкодила Гіларі Клінтон. Кандидатку підтримувало багато зірок, і це зміцнило відчуття, що вона віддалилася від народу і є частиною еліти. Підтримка знаменитостей є найбільш ефективною для залучення молодих виборців. The Guardian пише, що згідно з дослідженнями, зірки можуть переконати 19% молодих людей. Вплив Тейлор Свіфт серед молоді є безпрецедентним. Її підтримка може допомогти Камалі Гарріс мотивувати цю демографічну групу віддати свій голос. Коли співачка зробила допис про підтримку Камали Гарріс, а у сторіс додала покликання, за яким можна зареєструватися для голосування, це призвело до того, що за декілька годин більше 300 тисяч людей відвідало цей сайт. Молоді виборці у США історично менш активні на виборах. Азарт Тейлор Свіфт може розворушити їх. Її підтримка – це також сигнал для інших зірок, що настав час обирати сторону. Серед усіх селеб, які вже доєдналися до кампанії Гарріс та Трампа, Тейлор Свіфт виділяється своєю фанбазою. Ініціатива Swifties for Kamala вже об'єднала понад 3,5 тисячі волонтерів та волонтерок і зібрала понад 165 тисяч доларів для кандидатки. Swifties активно використовують соціальні мережі, поширюють меми, заяви Тейлор Свіфт, агітують, залучають до фандрейзингу інших.
Якщо підсумувати, то не варто розглядати підтримку співачки як фактор, який гарантує перемогу Камалі Гарріс. Але це може стати маленьким геймченджером, оскільки Тейлор Свіфт має величезний потенціал для активізації молодих виборців, а ця група може зіграти вирішальну роль. Крім того, Свіфті зможуть волонтерити для кампанії кандидатки, і варто очікувати, що підтримка Свіфт позитивно повпливає і на збори коштів Камали Гарріс. У 254-му епізоді ранкового допіо ми розповідали про протести в Індії, що спалахнули після жахливого зґвалтування і вбивства 31-річної лікарки в Колкаті. У результаті було заарештовано волонтера лікарні. Наразі триває федеральне розслідування. Трагедія та неадекватна реакція на неї з боку влади призвели до загальнонаціонального страйку лікарів та лікарок. Вони вимагали справедливості та безпеки для медикинь. Час розповісти тобі про останні новини щодо цієї ситуації. Якщо в інших містах суспільний гнів стихнув, то у Колкаті лікарі продовжили протестувати. Вони отаборилися біля штаб-квартири Департаменту охорони здоров'я штату та озвучили ключові вимоги: справедливість для жертви, усунення високопосадовців поліції та посилення безпеки для медичних працівниць. Верховний суд нещодавно виніс рішення про те, що лікарі мають повернутися до роботи не пізніше вівторка, що минув. Цілком очікувано, що лікарі цього не зробили. Уряд штату заявив, що 23 особи померли через відсутність медичних послуг під час страйку. Пацієнти у соціальних мережах демонструють наслідки браку лікарів на місцях. Страйкарі у відповідь заявляють, що забезпечують надання невідкладної допомоги, а деякі медичні послуги пропонують за допомогою телемедицини. Лікарі висувають низку вимог, як мають відбуватися їхні перемовини з владою. Серед них, зокрема, пряма трансляція їхньої зустрічі з головним міністром штату Маматою Банерджі. Уряд штату не прийняв умови медиків. Міністр Західної Бенгалії заявив, що протести та страйк – це вже не стільки вияв громадської незгоди, як політизовані акції. Лікарі своєю чергою наполягають, що вони не пов'язані з жодною політичною партією чи ідеологією. Indian Express повідомляє, що за останній місяць у Колкаті відбулося понад 300 мітингів. Багато з них організовували жінки та проводили їх вночі. Деякі з протестів також переросли у сутички з поліцією. Закони Індії забороняють називати імена постраждалих від сексуальних злочинів, тож ім'я жертви невідоме. Але протестувальники і медіа почали називати її Абхая. Це означає «безстрашна». Ми продовжимо про страйки Брюссель. У липні Audi зробила офіційну заяву щодо майбутнього свого заводу в Брюсселі, який виробляє моделі Q8 e-tron та Q8 Sportback e-tron. Компанія стверджує, що світовий попит на електроавтомобілі класу люкс різко впав, тож Audi почала розглядати можливість достроково припинити виробництво на заводі в Брюсселі. Окрім зменшення замовлень, він давно є проблемним, зважаючи на центральне розташування у бельгійській столиці. Цей фактор призводить до високих логістичних і виробничих витрат.
Із заяви Audi розпочався процес інформування та консультацій з радою компанії, як того вимагає законодавство Бельгії. І хоча остаточного рішення ще не було прийнято, новина відразу збентежила 3000 працівників заводу. Профспілки моментально висловили занепокоєння щодо майбутнього підприємства, а їхні представники вимагали довгострокових рішень для персоналу. Керівництво компанії підкреслило свою відповідальність перед працівниками та заявило, що шукатиме альтернативні рішення. На початку вересня стало зрозуміло, що найближчим часом Audi не планує виробляти нові моделі на заводі в Брюсселі. Профспілки дізналися про це під час позачергового засідання Ради робітників. Компанія заявила, що потенційний спосіб запобігти закриттю і зберегти робочі місця – це знайти покупця для заводу. До 17 вересня вже мало би прояснитися, хто готовий купити підприємство. Серед потенційних покупців згадували китайського виробника автомобілів. Якщо охочих стати власником заводу не знайдеться і Audi в Брюсселі закриють, то вже у жовтні 1500 людей втратять роботу. Наступного року відбудеться ще понад 1100 звільнень і наприкінці 2025-го робочі місця остаточно закриють. Над майбутнім працівників нависла невизначеність. Вони почувалися зрадженими керівництвом і вирішили діяти самотужки. У день, коли за планом виробництво мали відновити, представники профспілки конфіскували ключі від 200 готових і частково готових автомобілів, вимагаючи ясності щодо їхнього майбутнього. Робітники підпалили шини біля заводу на знак протесту проти потенційного скорочення робочих місць. Керівництво Audi у відповідь закрило завод і пригрозило судовими позовами, якщо ключі не повернуть. Профспілки повернули ключі, але завод так і не відкрили – локаут. Так називають ситуацію, коли керівництво компанії тимчасово не допускає працівників на робочі місця і не дозволяє їм виконувати свою роботу. Під час локауту роботодавець буквально замикає працівників, не даючи їм можливості працювати і отримувати заробітну плату. Профспілки бельгійського заводу Audi, обурені відсутністю прогресу, минулого тижня запланували велику акцію протесту на сьогодні, 16 вересня. Разом із міжгалузевими об'єднаннями закликали регуляторів ЄС захистити європейську промисловість та оголосили, що подадуть на компанію до суду за локаут і затримку заробітної плати. Зрештою, у п'ятницю о 5:30 ранку Audi опублікувала заяву, що керівництво компанії та профспілки дійшли згоди, тож виробництво відновить свою роботу. Перемовини тривали 15 годин, всю ніч з четверга на п'ятницю за участі посередника від держави. Відновлення виробництва відбудеться у два етапи. У вівторок розпочнуть роботу кузовний і фарбувальний цехи, а в середу всі інші. Працівники отримають повну заробітну плату за тиждень локауту. Це було ключовою вимогою під час переговорів. Рішення про відновлення виробництва принесло тимчасове полегшення. Завод точно працюватиме у короткостроковій перспективі, але його майбутнє досі не визначене.
Нещодавно в одному з дріпів ми розповідали про суперечку між Німеччиною та Туреччиною через кебаб. Їжа та дипломатія – давні супутники. Деколи за страви розгортаються битви, а деколи їжа стає дипломатичною валютою. Понад 10 років іліш, кісткова прісноводна риба, відіграє важливу роль у дипломатії між Індією та Бангладеш. І розповімо ми про це на Патреоні. 30 вересня – Міжнародний день подкастів, 19 жовтня – день народження Sebto. Твоя підписка стане для нас чудовим подарунком.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
А зараз, увага, увага, спеціальна новина від бригадирки заводу подкастів пані Ластівки. Вона просить звернути увагу на японську технологічну компанію QNote, яка вивела концепцію домашніх тварин в офісі на абсолютно новий рівень. Усе почалося в 2004 році, коли компанія забрала собі котика з суші-ресторану і більше не змогла зупинитися. Тепер пухнастий штат QNote складається з 10 котів, багато з яких живуть в офісі на постійній основі. Коли у 2020-му компанія переїхала до більшого офісу, то другий і третій поверхи в ньому обладнали спеціально для котів та кішок. Там встановили 12 котячих туалетів, котячі полиці та дряпки. Кожен хвіст навіть має свій унікальний статус – головний клерк, менеджерка, аудитор і кіт на стільці. Футаба – перший офісний кіт, якому вже 20 років, звісно, є найвищим босом крісло котів. Здається, він навіть важливіший за директора компанії Нобуйокі Цурута. Коти у QNote мають різне походження. Деякі з них – це діти Футаби та ще однієї хвостатої працівниці. Інших врятували з вулиці або взяли з котячого кафе. Спочатку в офісі було 11 котів, але один з них помер у 2022-му. Нобуйокі Цурута пояснює, що коти стали не лише унікальною особливістю компанії, але й важливим інструментом для залучення нових людей та зниження плинності кадрів. Фактично, любов до котів є головною вимогою до претендентів та претенденток на роботу в QNote. Коти є навіть на логотипі компанії. Офісні улюбленці час від часу переривають роботу, але працівники сприймають це як приємну розвагу і можливість взяти паузу. Котики також сприяють кращій згуртованості колективу і дозволяють керівникам краще зрозуміти своїх підлеглих, виходячи з того, як вони взаємодіють з тваринами. Хіба це не прекрасно? А знаєш, що ще прекрасно? Це те, що ми з тобою вже назбирали 10 тисяч гривень на комплектуючі до FPV-дронів для 231-го окремого батальйону 128-ї бригади ТРО. Не зупиняймося, банка в описі до епізоду. Можливо, сьогодні скинемося по 16 гривень з нагоди 16 вересня.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Європейська комісія опублікувала звіт, в якому детально описано, як ЄС подолав виклики в енергетиці. Серед ключових досягнень – рекордні показники виробництва відновлюваної енергії та різке скорочення залежності від російського газу. Крім того, ЄС достроково перевиконав план зі збереження газу на зимовий період, стабілізував ціни на енергоносії та скоротив викиди парникових газів на 32,5% порівняно з рівнем 1990 року. У звіті підкреслюють необхідність розширення використання відновлюваних джерел енергії, енергоефективності та електрифікації систем опалення з одночасним розв'язанням проблеми високих цін на енергоносії та посилення конкуренції з боку світових ринків. У звіті також описують, як ЄС підтримав енергетичний сектор України. Синхронізація українських і молдовських мереж з континентально-європейською мережею допомогла стабілізувати енергетичну систему України. Фонд енергетичної підтримки України до червня 2024 року акумулював понад 500 мільйонів євро. Минулого четверга двоє астронавтів здійснили перший комерційний вихід у відкритий космос і успішно випробували зменшені скафандри, розроблені SpaceX. Місію Polaris Dawn ініціював та очолив 41-річний мільярдер Джаред Айзекман. Сам він вийшов з капсули о 13:52 за київським часом. А відразу за ним слідувала Сара Гіліс, старша інженерка SpaceX. Удома ми всі маємо багато роботи, але звідси Земля виглядає ідеальним світом. Такими були слова Айзекмана, коли він дивився на поверхню Землі. Місія Polaris Dawn є другою, яку фінансує мільярдер. Він відмовився озвучувати суму, в яку йому обходиться це спонсорство, але за оцінками йдеться про сотні мільйонів доларів. Приватні компанії поступово беруть на себе лідерство в космічних польотах, оскільки уряди, зокрема уряд США, намагаються витрачати гроші платників податків по-іншому. У п'ятницю напередодні зустрічі прем'єр-міністра Сполученого Королівства Кейра Стармера та президента США Джо Байдена Росія звинуватила 6 британських дипломатів у шпигунстві та оголосила, що позбавила їх акредитації. ФСБ заявила, що МЗС Сполученого Королівства координує, цитуємо, ескалацію політичної та воєнної ситуації в Україні, щоб забезпечити поразку Росії у війні. Тому британські дипломати загрожують безпеці Російської Федерації. Міністерство закордонних справ Сполученого Королівства назвало звинувачення ФСБ повністю безпідставними і заявило, що минулого місяця Росія скасувала акредитацію дипломатів у відповідь на аналогічні дії з британської сторони. Ми не просимо вибачення за захист наших національних інтересів, йдеться в повідомленні британського МЗС. У Центрально-Східній Європі проливні дощі призвели до сильних раптових повеней. У Румунії є загиблі, 5 тисяч домогосподарств евакуювали. У Чехії оголосили найвищий рівень загрози повені в 38 місцях. Польща також почала евакуацію. У гірських регіонах Австрії надзвичайно сильний снігопад. Кілька вантажних залізничних ліній не працюють.
Це був 262-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.